Яринко! Яринко! А знаєш, що я подумав? Цього літа в коротких переривах між збором картоплі, квасолі, капусти, пшениці, ожини, малини будемо косити бабло. Да-да, будемо розводити страусів. Це ще ніхто не робив, і це дуже престижно.
Да. І що ж тут престижного?
Ти бачила, які в них яйця? Тим більш вони наш курятник будуть охороняти.
Як це?
Ну прикинь, ночі лисиця захоче поласувати нашою курятиною, а тут воно. Страус. Такий собі півень переросток.
Ага, я зрозуміла. Якщо раніше до нас лисиці з лісу бігали, то тепер будуть ще й вовки з ведмедями, да? А як ти бульйончику захочеш, де я тобі такий баняк знайду, щоб його зварити? Ні, Юрчик, страуси у нас не приживуться.
Чому?
Тому що страуси, вони істоти лякливі, а в нас місцевість кам'яниста. Вони ж собі лоба порозбивають.
Ну я тоді навчу їх овець пасти. Ти представляєш, скільки ми горілки на пастуха зеконо- зекономимо? Тим більш в кошик на Пасху крім цього яєчка нічого класти не треба.
Да.
Туди то що нічого й не влізе.
Так, а де вони будуть жити?
У твоїй бабці на хаті.
Так вона ж там і живе.
Скоро бабця душу Богу віддасть, а хату страусу.
Добре, представимо, що вони у нас є. Представимо. Так їм же треба якусь територію загородити.
Так я їм зроблю огорожу.
Ой, ти пам'ятаєш, як ти нашим декоративним свиням загородив територію? Так вони в ліс повтікали і стали декоративними. А потім ще прийшли на наш город і всю картоплю повикопували.
Не, ну хоч будем сибірських оленів розводити. Ну, если хочешь, конечно.
Є вже в нас один такий біля хати.
Ти що, без мене хочеш розводити?
О, спи, спи. Юрчик, послухай, треба розводити щось реальне.
Давай щурів тоді будемо розводити.
Щурів треба не розводити, а виводити. Вон уже все біля хати повгризали.
Ну що ти тоді предлагаєш?
Предлагаю розводити туристів на гроші.
Так, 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 так.
Будемо їм всякі палички з шишечками під виглядом сувенірів пихати, равликів.
Ні, не можна. Ти знаєш, я захисник природи.
Ти захисник. От наш лісник захисник. Вимахав собі хату в три етажа з дуба і сказав, хай краще у мене на подвір'ї гниє, ніж у когось іншого. От він хтось, а ти закінчив свій юридичний, приїхав сюди в село і селекціонера з себе корчиш. Ти.
Дивлюся я на тебе, Яринко, і думаю. Може, я ядовитих змій почать розводити. З щурами проблем не буде.
То це ти наміка. Знаєш що, Юрчик, я хотіла як ліпше.
Да зачекай, Яринко, не злися. Не надо ніяких не страусів, не оленів. Давай свин розводити.
Що? Які спи? А ну, йди сюди.